Розпочинаємо новий робочий інформаційний тиждень разом із вами на телеканалі «Візит». Вітаю усіх наших глядачів. десяте липня на календарі, п'ятсот другий день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Поки Зе Ес У боронять на фронті нашу країну, мирні українці все ще потерпають від ворожих ударів і нічних атак. Ця ніч не стала винятком, зокрема, для Миколаївщини. Близько першої години ночі ракетної атаки зазнав Миколаїв. Росіяни застосували балістику. Удар був нанесений по об'єкту інфраструктури, ймовірно, ракетою «Іскандер-М». Інформація про жертв не надходила. А вже сьогодні зранку про черговий російський воєнний злочин повідомили в Запорізькій ОВА. Так рашисти вдарили по прифронтовому Оріхові керованою авіабомбою під час видачі гуманітарної допомоги у житловому кварталі. Чотири людини загинули на місці, з них три жінки та один чоловік. Ще одинадцять осіб госпіталізували з пораненнями різного ступеня тяжкості. Тим часом у самих окупантів продовжує буквально горіти земля під ногами. Вчора поблизу тимчасово окупованого Мелітополя пролунав потужний вибух. Повідомляється, що бавовна завітала на базу рашистів. Продовжуючи тему, українська розвідка заінтригувала новим відео зі зворотним відліком часу. Адресоване воно, звісно, загарбникам, які прийшли на нашу землю. Відео підписали коротко: настав час відплати. Відлік часу починається від шістдесяти секунд і закінчується на нулі. На ролику показані фрагменти боїв українських військових із російськими окупантами та роботу Зе Ес У, які до чогось готуються. Закінчується відео фразою «Прийшов час відплати». Приємну інформацію повідомляють і у Генштабі, зазначаючи, що українські захисники ведуть контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському, а також Бахмутському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах. Зокрема, на Бахмутському напрямку Зе Ес У звільнили ще двадцять чотири квадратних кілометрів нашої землі. На півдні значно більше – сто шістдесят дев'ять. Ну і, звісно, не можемо не згадати і про те, що змусило минулими вихідними щиро радіти усіх українців. У суботу ввечері президент України Володимир Зеленський повідомив, що повертається додому з Туреччини разом із п'ятьма командирами оборони Азовсталі, яких після звільнення з російського полону у вересні минулого року за домовленостями з Росією мали утримувати в Туреччині до кінця війни.
Додому повернулися заступник командира полку «Азов» Святослав Паламар, командир «Азова» Денис Прокопенко, старший офіцер Олег Хоменко, командир дванадцятої бригади ен ге у Денис Шлега та наш кременчужанин, В О командира тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Сергій Волинський з позивним «Волина». По поверненню на рідну українську землю незламні воїни висловили свою готовність до подальшої боротьби з російськими окупантами.
Я ще раз хочу щиро подякувати пану президенту, його команді, силам оборони і кожному солдату, який боронив нашу неньку, продовжує боротися з окупантом на фронті в той час, коли ми перебували в полоні. Це дуже великий вклад у нашу незалежність, у боротьбу за нашу державу, за наш суверенітет та територіальну цілісність. Я глибоко впевнений в тому, що армія – це командна робота, і сьогоднішнього дня ми разом з, разом з вами ми продовжуємо боротьбу. Ми обов'язково своє слово скажемо ще в бою.
Ми повернулися. І далі ми будемо робити свою роботу. Ми військові, ми давали присягу.
Що ж, чекаємо на повернення, зокрема до нашого міста, нашого хороброго земляка Сергія Волинського. Ну а далі пропоную поговорити про події життя Кременчуцької громади. Нагадаю, ми виходимо в ефір по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Наші офіційні сторінки є у Телеграм, Інстаграм, Фейсбук та на Ютубі. Доєднуйтесь. Будьте завжди проінформованими. Перемога неодмінно буде за нами. Слава Україні!
Як повертається вітер, це страшне. Відкриті форточки у хаті на ліс. Як повернувся вітер вчора, запах гамна стоїть. З роботи їдеш профілакторським автобусом, та сама історія. Виходять люди, кажуть, що пахне гамном. Я не знаю. Всі кажуть, що десь свинятник. Вчора знову така сама історія, після чотирьох. Вони ще до сусідки приїхав брат, віддихати на двір вийшли, закривай нос.
Органічне землеробство, воно взагалі підноробство, воно взагалі під інше не виключно. Їхня виключно <clears throat> система — це зчісування, вичісування кожної бур'яни.
Це таке зрівняння з мікрофоном. Оце такий сомік лежить.
Он, бачите, що видно, вода протягує. От низини, низини, низини йдуть, і от оце якраз місто, звідкіля ґрунтові води попадали. Це як зливна, ета, ну, пропускний колектор, і ми його перекрили.
Ні, явно не села. Там була дренажна труба. І ці яри йдуть, вони йдуть з бувшого Глобинського району, від Фрунзівки, Веселої Долини, і ведуть, ведуть аж сюди. І оце це місце, куди вода попадала, звідки вода попадала в річку Псьол.
Наша знімальна група знаходиться у селищі Гуньки. Це саме тут перегородили дорогу у цій екологічній катастрофі.
Ну, ще.
Позавчора, десь близько п'ятої годин вечора, після надмірних опадів, які природа нам дала, відбулося, відбулося зсув ґрунту. Зсув ґрунту, який даний регіон охопив, і ґрунт пішов, куди в яри пішов. Опади були більше шістдесяти міліметрів. Це дуже надмірна кількість вологи. Ну і дійсно ж всі е, поля змило, це, то есть це культуру всю змило. Е, позмивало, давайте так казати, рештки багато чого. І все воно пішло куди в яри. Ну і як наслідок попало воно в яр сюди і в річку Псел.
Вчора було визначено місце, де вода попадає, звідкиля вода попадає в річку Псьол. Було прийнято рішення перекрити цей канал. Це сама нижча точка, вона знаходиться в селі Гуньки. Канал було перекрито. В подальшому, якщо будуть опади відбуватися і далі, вода буде прибувати, то ми зараз роботу свою направили на те, щоб консолідувати і бізнес, і владу. Ну, провели роботу з фермером для того, щоб потім прибрати всі ці нечистоти, вивести. Попередня інформація внаслідок великих опадів, як Андрій Миколайович сказав, з'явилися великі потоки води, заділи вони ті поля, на яких був складений, можливо, перегній, може, може інші продукти біологічного походження, тваринного походження. От внаслідок чого маємо таке забруднення. Аналіз води попередній показує, що перевищують концентрація аміака, перевищують концентрацію нітратів. Зараз Держпродслужба щогодини забирає проби води. На даний час, як ми сказали, вже зазначили, що проход в річку Псьол перекритий і нашій річці нічого не загрожує. Вчора було відкрито кримінальне провадження, працювали всі служби Де Ес Ен Ес, Національної поліції і Держпродслужби. Опитування проводили, але в зв'язку з тим, що погодні умови дуже складні, вологи в полях дуже багато, не у всі міста, де треба проводити оперативно-слідчі дії, дії, які пов'язані з локалізацією цієї стихійного лиха, неможливо було провести. Ждемо, поки підсохне ґрунт для того, щоб продовжити ці роботи. Мор риби, забруднення річки Псьол, але треба розуміти, яка кількість, скажімо так, Біологічних продуктів тваринного походження попала в річку Псел. Тільки після того, як буде дана оцінка шкоди, можна зробити попередні висновки. Основна наша задача була вчора направлена на те, щоб локалізувати ці нечистоти в одному місці, скажімо так. Все, щоб вони не попадали в нашу біологічну систему. Слідча оперативна група не зуміла попасти у всі міста і обстежити всі поля. В ході слідчих дій, проведення слідчих дій, буде встановлено саме обставини всього, що трапилося. Попередньо ми можемо спостерігати, і запах е, дає розуміння, що це біологічні відходи. От квадрокоптер вчора піднімали, вода вирувала на відстані звідси вісім-дванадцять кілометрів і могла на своєму шляху зацепати будь-які, як ми вчора зазначали, і стихійні свалища, і поля розмивала. Що там знаходилося, це буде в ході проведення слідчих дій, буде встановлено додатково.
А в соцмережах шириться інформація, що це можуть бути е, просілі лагуні з села Демидівка, де м'ясокомбінат Глобинський працює. Вирощує свиней.
Попередні лагуни вчора були обстежені, лагуни в порядку, ті, що в Демидівці знаходяться, це попереднє.
Саме в Демидівці.
Але я ж кажу, своє ключове слово буде слідче управління казати.
Для людей було безпечно. Це саме основне. Найбільше на сьогоднішній день ми опікуємося тим, щоб це безпека і здоров'я людини. Станом на сьогодні, вчора взяли замірами води, ось село Гуньки, ми зараз перебуваємо тут на місці, тобто ми відслідковуємо те, наскільки безпечна є питна вода, яка в людей, в людей є у свердловинах. На сьогоднішній день зараз повторно будемо брати аналізи, паралельно зараз склик... другий раз ми зараз соберемо комісію Т Б Н С місцеву нашу, відстежимо паралельно Омельник і всі прилеглі села, які є, так би сказати, або знаходяться по теченню нашої річки. Ну і будемо реагувати. Тобто комунальним службам дана команда щодо підготовки питної води, для того, щоб ми змогли забезпечити, не доведи Господь, якась буде, так би мовити, проблема питної води, підвезення питної води. Ну, моніторимо. І саме основне – це ж убезпечити, звісно, в подальшому нашу річку Псел і наших жителів від майбутньої негоди.
Провели комісію Т Б Н С районного рівня, де рекомендували не використовувати воду як для потреб побутових, так і для потреб, ну, щоб тварин, наприклад, напоювали. І заборонили купатися в річці Псел і виловлювати рибу. Контроль за цим розпорядженням покладено на Держпродслужбу і службу рибної охорони. Тому що ми всі не розуміємо вже, від чого риба дохне. Ну, є ж ділки, які, скажімо так, нечисті на руки можуть збирати цю рибу, потім ця риба може потрапити на наші ринки. Тому за цим всім слідкує як Національна поліція, так і рибоохоронний патруль, і Держпродслужба. Сьогодні ми також будемо по новій збирати комісію Т Б Н С, тому що сьогодні ми більш-менш розуміємо причини, що сталося, і будемо давати доручення контролюючим службам, щоб вони перевірили всі підприємства, які знаходяться на території Кременчуцького району, а саме в Омельницькій територіальній громаді, На предмет якраз виявлення джерела забруднення цієї території. Як тільки ми зможемо в поле виїхати, вчора ми не змогли це зробити, ну, в ряд природних обставин, ця робота буде негайно зроблена. Вчора ми заміри води робили, питної води, проникнення в ґрунтові води, які були в колодязях, не, не відбувалися.
Вчора прекрасно.
Ці ми заміри робимо щодня для того, щоб сповіщати своєчасно наших людей про якість води. Враховуючи, що кримінальне провадження відкрите, ми ж повинні отримати дозвіл слідчого на проведення таких робіт. Так що це, ну, великий об'єм роботи. Робота буде направлена на те, що як тільки появиться технічна можливість прибирати тут все, щоб вона була негайно організована, щоб мешканці наші не страждали від сторонніх запахів.
Особисто мною разом із правоохоронними органами було здійснено обстеження всієї траєкторії або всього руху цієї води, яка йшла з ярів, з полів. Е- складені відповідні протоколи, складені відповідні акти. Відкрите кримінальне провадження. Виток ішов з яру. Яр іде з чотирьох напрямків. Це сторона Ламану, Манжелії, сторона Сиротенок, сторона Ковалів, тобто і в тому числі там знаходиться і е, лагуна, яка знаходиться на балансі одного з наших підприємств.
Лагуна це що?
Вчора, вчора, ну це решта тваринного походження. Вчора поліцією разом із представниками Держпродспоживслужби здійснено було, особисто я, ми здійснили обстеження, тобто вона ціла. Але знаходяться рядом, але знаходяться рядом е, після, сепара... після роботи сепарації знаходяться рештки, сухі рештки знаходилися, які фрактує і складає дане підприємство.
Сухі рештки чого?
Естественно, ну, фекалії.
Угу.
Мається на увазі суха рідина.
Тобто, ймовірно, це вони потрапили у воду?
Та неймовірно, ну, і воно в тому числі.
Вона не розбавляється, вона ця пробка, як йшла відтіля і йде до самого Дніпра.
Велика кількість гною свинячого, оце все дощами їх змило, і воно по водозбору потекло в Псьол, куди воно і вся вода стіка завжди, як іде багато дощів. Якщо ви кажете, що там всі споруди цілі, питання, що ж воно змило?
Я питаю, я кажу за лагуну, і масово пішла інформація, що пошкоджена лагуна.
А
У них іде, частково йде суха фракція, і частково в них іде, як ми кажемо, моча, жижа.
все зрозуміло.
Жижу вони фрактують і зливають у лагуни. Лагуна, яка захищена геомембранною плівкою, де, ну, грубо сказати, здійснюється стовідсоткове унебезпечення від е, потрапляння у наші, так би сказати, е, ґрунтові води там і все інше.
Я вам поясню.
Так я вам кажу, частково змило й оттуда. Ну а як ви ще?
Я, я вам...
ще вам...
Та тихо! Ну,
Ну, будь ласка, людина вчора була.
давай, давайте, давайте я вам поясню всю соль проблем.
Що вона може вам сказати?
Я приїхав на своєму мінівені.
До ферми. Я не вірив зразу, що це Демидівка, бо там відстійник був наверх гори, якби його розуміло, перелив був, то це пішло в центр села, і тут би караул би кричали демидяни вже б давно. Але тишина. Я давно був там. Я поїхав вчора з дружиною, піднімаємося на гору. Адже відстойника немає, там тільки один екскаватор стоїть. А ця вся жижа вивезена машинами. Там вчора навіть ТТНки знайшли, документи передали всю в поліції під опис. Значить, машинами вивезли оцю всю жижу до яру і зробили типу захоронення. Ця е, е, маса довжиною в чотириста метрів і шириною до ста метрів. Оцього гною. Е, зробили вони впритик до дерев, зробили вони, нагорнули зверху глину, зробили типу захоронення. А коли пішла оця злива, його просто тупо змило оце все в, в яр.
В яр.
В дев'ять годин вечора вже люди в Гуньках знімали на відео, це все плавало, дерьмо.
Запах оце все.
Знімали на відео, ще можна було уберегти річку. В той час там стояли екскаватори, стояли бульдозери. Якби це швидко кинулися, хоч би трошки не така доза попала в річку Псел. І вже зранку, о шостій ранку, сьомій ранку вже почала вспливати соми по дванадцять-п'ятнадцять кілограм, раки і все.
Та все. Раки вилазять, бички, бички на плавниках вилазять з
Раки, раки навіть не вспівали вилазити, а пливли.
Люди телефонували ДСНСівцям?
води. Скрізь.
Значить, люди зателефонували, ось, ось чоловік, свідок, він розкаже, поліція приїхала чомусь у Запсілля.
Поліція скрізь. Я лично о десятій ранку.
О десятій ранку, це вже наступного дня, так?
Так. Ні, це
Це вже в
Вчора,
вчора, вчора, вчора,
суботу.
це вчора, це вчора.
ні, вчора,
Вчора.
Да, да, вчора.
воно вчора це почалося, воно ночі ж ніхто цього не бачив.
Це можна було ще уберегти. Воно вночі.
Ночі цього не бачив ніхто. А зранку, вчора як праздник, день рибака, відпочивати собралися.
В, да, якби кинулися, ну, не така б доза була, не так би смертельно було.
Приїхали на відпочинок і побачили таку картину. Поліція приїхала швидко, але приїхали вони не в Омельник, як викликали їх, приїхали вони на Запсілля, ну то не важливо. Доїхали ми до Запсілля, ми склали протоколи, описи, все, бумага оформили. Сказали, ми не знаємо, де виток, шукайте виток, розвернулися і поїхали. Вчора був вихідний, дуже ніхто з нами контактувати не хотів. А ми з дружиною і ще з родичами сіли в автомобіль і поїхали шукати витоки. І ми вже до трьох, до третьої години дня ми вже виток знайшли.
Д С Н С. Ви дзвонили? Це
Е,
Д С Н С викликав я.
пожежники, рятувальники викликали?
були вони, взяли забори,
Викликав я, воно через Полтаву, вони, вони приїхали швидко. Приїхали швидко, швидко приїхали, приїхали на нас Запсілля.
взяли забори і все. Вечором їх не було.
Тут пролунало те, що збудована незаконно ферма.
Це у дві тисячі тринадцятому році ще на старій Демидівській сільській раді були проведені слухання.
Тобто з громадянами спілкувалися стосовно будівництва та розміщення, так би сказати, даної свинокомплексу. Була збудована не, ну, так би сказати, поза порушенням норм лагуна, яку ми врешті-решт домоглися, згідно чинного законодавства, ми її перенесли, згідно так, як положено це по закону, тобто на безпечну відстань від усього.
Хто дав дозвіл у яр зливати дерьмо?
От зараз правоохоронні органи, от зараз правоохоронні органи і дадуть правову оцінку.
Ти не знав! Ти голова сільсовета і не знав!
Дайте, підождіть.
Це брехня!
Та є приватна власність. Земельна ділянка – це приватна власність, будь ласка.
Цей гній із цього відстойника до яру возився не один тиждень. У мене просте питання. Ви не бачили за декілька тижнів, куди вони вивозять його? І не могли, не, не, не могли задати...
Вони саме не можуть везти.
Ні, ну так от питання. От ви, ви ж, там є депутати, люди, вони ще стоїть аж сюди, його розривають, воно воняє страшне.
Хтось давав.
Ніхто не спитав, а куди його вивозять, де, де його утилізація буде?
В Омельнику перша ферма.
Куди вони висипають? В Омельнику отам в краю теж таке саме колись буде. Вони сипали за шовковицю. Бо... І, і опять сиплять.
Просто это все сказки, что он не знал, что он не видел. Это, это все ерунда. Все видели, все все знали. Не знаю насчет, вот товарищ говорит, денег, там я не уверен, но, скорее всего, это э, дружба какая-то непонятная, понимаете?
Ні, я вам кажу, що зйомки. Зйомки зйомками. Оце зйомки зйомками. Це, що ми розмовляємо, це все ми розмовляємо зараз.
У нас тоже действительно сейчас тут курятник, свинарник, точно такая же будет э, картинка и в селе у нас.
Зараз іде ця екологічна катастрофа, вона йде по течії вниз. І цей промежуток десь чотири кілометри, оце пятно по Пслу, не менше чотирьох кілометрів, це жижа.
Это надо срочно делать. Я как врач, я вижу, что в течение нескольких лет в Псле купаться нельзя будет.
Ну, не менше чотирьох. І ця жижа, вона...
Що що? Ну так я у вас запитую, бо я ж не місцева, не знаю.
Це Пилипейкова коса. Це село Омельник, Пилипейкова коса. Вчора співали по шістнадцять кілограм соми. Ми спасли там десято, десяток такі от соміки, ну ми вкинули в ставок. Там люди вивозили в ставок те, що могли, те, що ще дихало, викидали, щоб спасти. А річка вся устелена, там, ну я ж кажу, тут ось камінь пройти, то так на дні просто заслано рибою. Отакою рибою маленькою. Велика вона вже попливла, а багато що не всплило, ще, ще лежить на дні. Якщо взяти по річці, це дванадцять, дванадцять і плюс три, це п'ятнадцять годин іде вода.
Угу.
Тобто, щоб попасти від тіля до цієї точки, це п'ятнадцять годин. Може, кілометрів вісімнадцять, п'ятнадцять, да, да, двадцять, до двадцяти не більше.
Від точки, де ось ця ферма розташована.
Я вирахував вчора приблизно з точністю до хвилини навіть місце, де це, де це могло стати, відстань, тобто радіус. Це йде як пробка трьох-чотирьохкілометрова, яка знищує все, що є на шляху. Я сьогодні зранку поїхав, я о пів шостої поїхав на Федоренки, у мене просто...
Так, це ми знаходимося де?
Федоренко. Ти вчора бачив, що вчора? Вчора густіра вся лягла, лящ весь ліг.
Густіра, таранка, да.
Таранька ще дьоргалася, а густіра і лящ все полягало. Соми, скільки сома полягало. Сома ли...
Вчора живих я бачив самів там ще.
живих і дохлих було, блін.
Ну, вони вже.
Люди бачили такого кілограм на сто сома плив уже полуцей, шевелився.
Ну, справа в тім, воно все пішло по руслу.
Це село Гуньки, ось село Гуньки.
Так.
Оце, оце тут воно попало ось в одну річку, ззаді нас ми проїхали під дорогою тут. І отам між, під дорогою у Псьол прямо. Оце все було, в людей є відео, оце все повністю залите водою.
Куди вони зливають нечистоти?
А ми зараз будемо їхати далі. Оце ж ми зараз туди їдемо, куди де зливають нечистоти, і це ви, там тільки прийдеться пройтися пішки, але це того варте.
Я не знаю, яка дорога у вас, шановні мешканці околиць Кременчука, але ось ця дорога веде до місця злочину. І подивіться, будь ласка, яка вона прогрейдована. Чиста, гладка, супер дорога.
Це район між селом Демидівкою і селом Ковалі. Ну, воно хутір, я, я не знаю вже, я давно там був, скільки там людей живе, не знаю. Але Ковалі там, Демидівка там. Значить, оце все. Ми проїжджали, бачили, там екскаватор стоїть, бульдозер. Оце була ота відстійник, який собиралася і накопичився оцей гній. Щоб його убрати, вмісто того, щоб його просто взяти, засипати, зробити могильник, засипати просто глиною зверху, і нехай би воно там стояло. Там під ґрунтові води на вісімнадцять метрів глибини. Тобто воно б собі потихеньку там би перегнивало та і все. А вони вирішили вивезти його сюди. Це яр. Це початок яру. Ось ви носа закриваєте, ви уявіть, як себе відчуває риба ота у Пслі. Коли оце все прямим потоком текло в яр, і отам, де ми зупинялися, оце, оце його дорога прямо в Псьол.
Тобто воно зараз вниз спускалося і туди.
Так, так, так. Так воно видно, ось по потьоках ви далі. Оце тут вчора заміряли чотириста метрів. Вон де його початок, і там аж ген кінець. Оце тут змило більше, там менше, а де отам біля дерев вони валили, то його взагалі не стало. Ми просто знайшли, де, що і відкиля. І що воно натворило.
Чесно кажучи, я навіть не знаю, як тут записувати щось, тому що не, не просто виїдає очі.
Тут пройду, я тут нормально.
Ти обережно не провались, блін, бо тому що.
А я потихеньку йтиму.
Серега, йди сюди.
Слой такий, що. Ну там же воно видно, то воно ще стоїть, то ж, то ж воно з водою там ще стоїть. Не дай Бог дощ піде, і воно опять же, ж, опять піде сілівий поток. Всі ж нам.
На жаль, ми не можемо далі пройти, там вже жижа, там вже вода, але ось це, це свиняче лайно, як нам сказали, яке вивантажили тут біля яру, і воно у яр стікає і буде стікати. І ось це все до чергового дощу. Ще один дощ, і знову у нас буде та ж сама екологічна катастрофа, яка є сьогодні. Той, хто каже, що нам не треба війни, ми самі себе тут, мабуть, правий. Я не можу просто розмовляти, щоб не закрити собі носа. Просто не можу. Подивіться, що робиться. Це, мабуть, тисячі тонн тут лежать.
Говорили, що керівника не ферми. Зрозуміло. Добре, дякую.
Так, що тут у нас?
Добрий день, я журналістка суспільного мовлення, мене звати Каріна Попова. Скажіть, будь ласка, чи можу я поспілкуватися із кимось із представників ферми, керівництва? Хто головний?
Будь ласка, ми телекомпанія «Візит» з тим же питанням.
Та, звісно.
Будь ласка, да, ми чекаємо.
Я не пам'ятаю, воно так і називається ж Глобинський м'ясокомбінат чи ні?
Люди кажуть, що ось це саме ті автівки, які возять гній туди, де ми тільки що були. До речі, запах тут той же від них.
Він позвонив тільки директору, жде від нього дзвонка. Що там далі буде?